Фотографи фотографувалися, спілкувалися. І ну, це відео ви можете побачити у нас на Футбол Хабі, в нашому футбольному пабліку, і там можете відчути ту атмосферу, як зустрічали легенду львівського футболу. Худоб'як! 1-1! Забивають львів'яни, роблять рахунок 1-1. Швидка, чи не перша швидка атака Карпат проходить. І стадіон Україна зараз вибухає в своїх емоціях. Ще одна легенда львів'ян забиває 300-й поєдинок для Ігоря Худоб'яка і робить рахунок 1-1. Капітан Карпат. Це вже цікавіше. У нас 31 хвилина нашого матчу. 1-1 у нашому поєдинку. І стара гвардія зараз забиває. Класна акцентована передача. Дали час, дали місце, дали простір Худоб'яку. Мірошниченко, треба відзначити теж його передачу. Попереднє запитання, яке прийшло від вболівальників, пропозицію Мірошниченка. Ну, дуже видно, що він